Він дозволяє виконувати польоти На теперішній момент, згідно договору з саудівськими партнерами, ми будуємо перший літак-прототип, який має бути піднятий в повітря, пройти необхідний етап, необхідну кількість льотних випробувань, які дозволять виконати перельот в Саудівську Аравію і там демонстрацію літака потенційним замовникам. От безпосередньо зараз виконуються роботи по завершенню відпрацювання систем літака, це і гідравлічних, повітряних, електричних систем. Ми плануємо завершити роботи по підготовці перевірки всіх систем десь до кінця лютого місяця, передати базу льотних випробувань. Там десь ще місяць, літак буде місяць, може півтора буде проходити підготовчі роботи, і десь наприкінці березня, на початку квітня буде реалізовано перший політ літака.
Можна буде нам?
Можна, да.